Добрий вечір, 31 травня 2025 року. У мене зараз виконую я роботу таку, ну, срочну, бо тільки оце сьогодні перший день з гарною теплою погодою, і треба обробляти мої насадження. Я зараз займаюся обробкою. Виноград обробляю підживлення, роблю сульфатом магнію, тому що він захлорозив, побледнів, таке бліде листя стало, і такий він, видно по ньому винограду, що він йому погано. І я вирішила терміново його обробити по листу сульфатом магнія. Він прискорює, покращує фотосинтез у листу, і він рекомендований оце якраз для весняних, весняний період обробляти. І додала я туди у суміш до сульфата магнію, додала препарат від комах Альфа Супер. Це я зараз дуже багато. Це пригріло після дощу, ну, комах на винограді різних повно. Навіть мені показали, що я цикадку бачила. Так що я зараз оце альфа поклала, а через вже скоро буду обробляти перед цвітінням, покладу тоді твікс від комах. Але сьогодні твіксом буду обробляти троянди, бо багато вже з'явилося тлі. Так, вже тля вже кругом на всіх моїх кущах. По поводу обробки сульфата магнію я поклала 20 грамів на 10 літрів кладу. Я не дуже ще, в мене не дуже великий досвід по використанню добрив і підживлень, тому це я кажу те, що яке я приймаю рішення, а ви дивіться самі. Я скільки подивилася в інтернеті інформацію, усі дозіровку цю пишуть усі різно. І я так інтуїтивно взяла 20 грамів на 10 літрів. Подивлюсь, який буде результат. Те, що не вистачає іменно магнію у винограді, я видно по листу, він став блідий, сам лист, але прожилки видно добре, а сам лист побліднів. Це признаки нехвату магнію. Ще бував в цей час дефіцит заліза проявляється. Ну, в мене така земля тут, що я думаю, що в мене нема дефіциту заліза. У нас у ґрунті багато заліза.
Ось така інформація. І оце ви бачите мою конструкцію, це вже лірика пішла. Оце я так займаюся оприскуванням. Бачите, на таку кравчучку в мене є така вона кріпка, устойчива. І я оце перев'язую бак сюди, оприскувач, і оце на колесах возю його по ділянці, цей свій оприскувач, бо мені важко. Він на 10 літрів, і мені 10 літрів носить довго, багато, це важко вже, тому я оце такий придумала лайфхак. Посмійтесь <laughs> з мене. Ну, це такі новини термінові. Я думаю, що це не тільки в мене така проблема, це що треба магнієм підживити. Думаю, що це знадобиться іншим. Дякую за увагу. До побачення.